Раптом померк день над місцем знущання. Боже мій, нащо лишив ти мене? То вже був крик нелюдського страждання, болем згорало то тіло земне. Сумне звершилось, що сили востаннє, скрикнув Христос, і гора затряслась, скелі упали, розкрились могили, надвоє в храмі завіса рвалась. Надвоє небо різала блискавка, грим гуркотів, всім світам сповіщав, що на планеті в цю мить ради грішника Божий єдиний син духа віддав. Так на планеті Спаситель розп'ятий кров до останньої краплі пролив. І з того дня дар його благодаті людям всім в небо дорогу відкрив. Амінь.
Правда, любов, світло.